Слава Україні! Дорогі мої орхоколіжаночки! Сьогодні трішечки порозмовляємо з вами про триферн. Сьогодні спробуємо разом із вами розібратися, чи справді триферн така величезна панацея для наших орхочок, чи це просто реклама. У тропічних та субтропічних районах нашої планети Земля, а також у тропічних лісах з помірним кліматом, та ще й у Новій Зеландії ростуть деревоподібні папороті. Вони зовсім не схожі на папороті, які ростуть у наших українських лісах. Ці папороті дуже величезні і нагадують дерева, вони мають стовбур та листя. У вісімдесятих роках здерев'яніле наземне коріння цих дерев отримало надзвичайно високу оцінку у вирощуванні епіфітних рослин та при утримуванні рептилій, геконій, саламандр та жабок. Зараз вирощують цілі плантації з триферном, особливо у Новій Зеландії. Оскільки триферн – це деревоподібна папороть, то він повністю є натуральним та екологічно чистим. Структура триферну трубчаста. Саме завдяки цьому фактору волога розподіляється рівномірно та рівномірно просушується, а повітря вільно проникає до коріння наших орхочок. Триферн містить багато поживних мікроелементів, які надходять до кореневої. Тому, коли ви додаєте в посадку триферн як міксовочку з іншим субстратом, можна значно зменшити використання добрив при поливах. Досліди показали, що однією з важливих особливостей триферну є підвищена кількість мікоризних грибів, тобто мікоризи. Саме завдяки цьому розвиваються гарно клітини коренів, розвивається гарно наша орхочка.
Я розмовляла про цей факт із українським мікробіологом і як відповідь отримала інфу про те, що коріння фаленопсисів не утворює мікоризу. Але чому ж тоді коріння фаленопсисів так обожнює триферн? Триферн може зустрічатись із пресованим, і це дуже класно використовувати на блоках. Довгі гілочки можна покласти до горщика цілими або ж подрібнити, за вашим бажанням. Спресований триферн можна поділити на фракції або теж подрібнити. Триферн доволі вологомісткий субстрат, тому у ньому дуже класно вирощувати діток орхідей або малявок з фласки, підлітків, або якісь мініатюрні види орхідейок. Для дорослих фаленопсисів краще використовувати невелику кількість триферну, роблячи міксовочку з корою чи з іншими субстрактами. Якщо ви новачок, то будьте дуже обережні, особливо коли приносите нову орхочку у свою домівку і хочете її пересадити одразу в триферн. Тоді обережні будьте з поливами. Якщо ви зальєте кореневу у триферні, то тоді попросту вона Антисептичну та антибактеріальну дію. Він перешкоджає виникненню грибків та плісняви, а також створює корисну мікрофлору. Як і мох, він натуральний і доволі вологомісткий. Але на відміну від моху, у нього краща аерація повітря, він не спресовується. І так швидко, як мох, він не розкладається. Я завжди за доречні експерименти, тому експериментуйте із триферном, якщо у вас немає лишніх коштів, але ви користуєтесь мохом, не картайте себе за те, що ви там не модні чи не купили той триферн. Особисто я в захваті більш від піноскла, а триферн для мене іде як добавка до субстрату, трішечки, і я собі компоную. У ці безкінечно страшні дні війни я дуже рада, якщо я була корисною для вас цією інформацією. Тримаймося! Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим ворогам! А це розпуск моєї сакури.